Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. День видався доволі спокійним, проте насиченим на події, тож далі про таке. У Львові презентували остаточний проект пам'ятника митрополиту Шептицькому. Захід допоможе, як світова спільнота реагує на події в Україні. Майдан змінює не лише спосіб мислення, а й місце проживання. Мітингувальник з Маріуполя обрав нову домівку – Львівщину. Шептицький постане у бронзі. Остаточний проект пам'ятника пропонують громадськості. Митрополит Андрей з'явиться на площі Святого Юра перед собором. За проектом території повернуть історичний вигляд, який вона мала у 18 столітті. Але для цього планують трохи знести парк і посунути дорогу. Як виглядатиме пам'ятник, бачила Вікторія Прихід.
За основу пам'ятника взяли скульптуру Андрія Коверка, який ліпив ще з самого Шептицького. Копія має 4 метри. Навколо скульптури велика площа. Автори кажуть, хотіли території навколо собору повернути вигляд, який вона мала у 18 столітті. Але заради цього доведеться посунути дорогу і забрати трохи парку.
По нашому проекту ми дорогу переносимо ближче до політехнічного інституту, тобто частина сквера попадає під реальну реконструкцію. В тій реальній реконструкції попадає і знесення декількох дерев. Сьогодні із 360, із 340 дерев приблизно на зрізку повинно попасти десь приблизно 10%, 30-35. З тих відсотків, з тих дерев, які складають 10%, приблизно половину це дерева, які є хворі і підлягають все рівно зрізці.
Проект створили саме такий, який хотіла церква. Стільки простору перед собором їм треба, щоб могти проводити ритуали, оскільки в майбутньому планується, що площа Святого Юра стане відпустовим місцем. А це означає потоки відвідувачів.
Сьогодні, коли хочемо будувати пам'ятник митрополиту Андрею, хочемо відновити площу Святого Юра, яка була до початку ХХ століття. І, очевидно, на площі, тоді відновляючи площу, будується пам'ятник митрополиту Андрею. Можна збудувати камерний пам'ятник в митрополичих садах, але це буде для приватного вжитку львівського митрополита. Але митрополит Андрей Шептицький є для цілого українського народу, і площа Святого Юра буде служити для пам'ятника митрополиту Андрею, як для всього українського народу.
Пам'ятник вже активно обговорюють в соцмережах. Більше критикують – надто монументальний, надто просторовий. Дехто навіть назвав спроектовану площу кам'яною пательнею. Проти ідеї і в Львівській політехніці. Тепер, щоб потрапити до парку, студентам доведеться переходити дорогу. Крім того, пам'ятник може закрити сам собор.
Місце розташування самого пам'ятника, конкретне те, що запропоновано в проєкті, необхідно було би, хоча й незначно, але змінити. Розташування пам'ятника вже, власне, повинен запропонувати в тому числі історико-архітектурний опорний план і аналіз візуальних зв'язків, які є поміж церквою, площею Святого Юра, сприйняттям церкви Святого Юра, сприйняттям пам'ятника.
Науковці навіть пропонують свою допомогу для перепроектування транспортної розв'язки. Автори ж проекту запевняють, проект відкритий для обговорення, і вони готові до компромісів. У середу пам'ятник Шептицькому о 14-й будуть обговорювати в УКУ, що на Хуторівці. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Сам проект пам'ятника громадськість Львова оцінює доволі двояко. Щоправда, ініціатори обіцяють врахувати зауваження та пропозиції усіх. Що з цього вийде, побачимо за півтора року. А тим часом кримчани залишають домівки і їдуть до Львова. Вони не хочуть поки називати себе біженцями, і небагато з них готові покинути рідний дім. Але страх за життя пересилив вже десяток мешканців півострова їхати на Західну Україну. Чому кримчани їдуть до Львова, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Їдуть до Львова, бо тут безпечно. Сьогодні на потяг Сімферополь-Львів сіли 20 мешканців Криму, 8 дорослих і 12 дітей. 5 березня у Львові їх будуть зустрічати львів'яни, аби дати притулок. Їдуть жінки з дітьми, чоловіки залишаються на півострові. Третій день, як Львів оголосив готовність приймати біженців, на гарячу лінію з Криму дзвінки надходять постійно.
Маємо зареєстровано 29 сімей, які готові вже переїхати. Це 105 осіб, з них 45 діток різного віку, в тому числі немовлятка. І маємо 47 фізичних осіб, які виявили бажання, які зголосилися прийняти сім'ї до себе на тимчасове проживання. Ми з'ясовуємо зараз вік дітей, оскільки є можливість діток відразу практично на другий день відправити в школу, щоб не перервався навчальний процес. А також тих діток, які не ходять ще в школу, можна було помістити в дошкільну установу.
Мешканці півострова налякані, деякі пенсіонери просять помогти грошима, бо бажають залишити півострів, але не мають коштів на квиток. По телефоні галичанам місцеві розказують, на вулицях їхніх міст з'явилося багато невідомих агресивних чоловіків у цивільному.
Вони ходять в звичайній формі, але ведуть себе доволі розв'язно, агресивно, в якійсь мірі, ну так, невиховано, скажімо. Зачіпають людей і ображають людей.
Тим часом у Львові безпеку охороняють спеціальні військові підрозділи. Вони готові не лише обороняти спокій мешканців та гостей Львова, але й кордони країни.
Особовий склад на даний час займається відповідно до задач, які поставлені вищестоящим командуванням. Проводяться відповідні заходи, забезпечені всім необхідним, те, що потребує зараз наші Збройні сили. Ну і я хочу що сказати, що морально-психологічний стан особового складу на дуже високому рівні. Ми розуміємо про все те, що відбувається в нашій державі, і готові виконати всі поставлені на нас завдання. Моя дружина до цього відноситься позитивно.
Львівські військові частини озброєні чи не найкраще з-поміж інших в Україні.
За останні, якщо не помиляюся, 3-5 років є кращою в Збройних силах України.
Тим часом адмірали та військові морських сил України, які зараз великою мужністю захищають українські частини в Криму від агресора, просять про допомогу вивезти їхні сім'ї з півострова до Львова. Їхати громадським транспортом Криму чи на таксі сім'ї героїв бояться. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Активісти просять небайдужих ділитися рідними стінами з нашими кримськими земляками. Тож не лишайтесь осторонь, адже невідомо, чи Захід нам реально допоможе. Наразі світова спільнота висловлює занепокоєння. Події в Криму змусили увесь світ говорити про можливий конфлікт між Україною та Росією. Поки дипломати домовляються, українці мобілізуються, аби захищати країну від сусіда-загарбника. Чи достатньо сил прикладає цивілізований світ, аби унеможливити початок війни? Детальніше у сюжеті Михайла Когута.
На захист цілісності та незалежності України зараз у світі не говорить хіба що лінивий. Так європейці та американці закликають Путіна негайно вивести свої війська з української території. Проти військового втручання Росії в українські проблеми виступає навіть Китай, а американці вже цього тижня обіцяють ввести економічні санкції проти Росії.
Що би ми зробили, якби нас не підтримував світ? Цілий світ нас підтримує. Як вони не вийдуть, та голота із Криму, ну якісь умови, то би не хотілося війни.
Вон там прес-конференцію Путін дає, вон зовсім не те, що воно має бути на правді. От, там люди зовсім забунзовані, от, так що вони там правди не знають.
Ну, нам потрібно і самим вирішувати свої справи. У мене чоловік в Росії живе, ви розумієте? Я не знаю, це піде в кадр чи не піде, мені важко про це говорити, але мені прийдеться, щоб мій син воював проти батька.
Та досі Росія не хоче визнавати, що незаконно захопила Крим, продовжує переконувати світову спільноту, що військова інтервенція України виправдана, мовляв, так захищають російськомовне населення в чужій країні.
К сожалению, очень сильны в Украине так называемые правые силы. Правые силы, которые терпеть не могут ни русских, ни россиян, которые только вспоминают, как, значит, их лидеры Бендера, Шушкевич.
Як і міжнародна спільнота, так і українські юристи переконують, зараз наші військові у Криму зайняли правильну позицію, що не реагують на провокації російської армії. Однак, за словами юриста Назара Курки, Європа зараз досить мляво реагує на події в Україні, а найкращий спосіб зупинити російський наступ могли б економічні санкції.
Відкрито я проти відкритої військової агресії з боку Заходу, НАТО, Штатів чи будь-якої іншої країни. Чому? Тому що це може перерости в Третю світову війну. Кораблі натовські біля берегів Криму? Так. Я думаю, що це би було дієво показати Росії, що за Україну будуть стояти в тому числі і в військовому плані.
Та поки що ситуація в Криму залишається стабільно немирною, а західні політики просять Росію вивести свої війська з території України, а деякі, як до прикладу, чеські урядовці, пропонують обмежити в'їзд росіян до своєї країни, побоюючись, що Путін не ввів війська і до Чехії під виглядом захисту російськомовних громадян. Михайло Когут, Олег Восний та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами почесний консул Королівства Нідерланди у Львові пан Богдан Панкевич. Вітаю вас.
Вітаю шановних глядачів.
<laughs> Пане Богдане, розкажіть, ви як дипломат, як оцінюєте, власне, реакцію Заходу, яка є зараз?
Ну, я консул, це службовець, я не маю дипломатичної освіти, я на громадських засадах. Власне, всі, і я в тому числі, ми завжди очікуємо на реакцію Заходу, щоб вона була оперативною, щоб вона була відчутною, але є свої процедури, на жаль. Вони є такими, що спочатку весь перелік інструментів використовується від найм'якших, від зауважень, від тих занепокоєнь, які тут же люди сміються з них, з тих фраз, але так є. І ми зараз бачимо, що від того, коли ми очікували реакції на побиття, на розгін мирної демонстрації в ніч на 30 листопада, то реакція наступила вже тих інструментів про блокування рахунків, вже коли сталися навіть трагічні події. Тобто це десь біля 2 місяців тривав процес. На жаль, так було.
От, власне, що зараз має статися? Знову має пролитися кров, аби ми відчули цю реальну підтримку і реальну допомогу.
Бачите, кров вже пролилася. Кров пролилася проти мирних мітингувальників, які показали неймовірний для Європи і сучасного світу моральний дух і культурний рівень, коли тут іде бій, а 20 метрів поряд не розбиті вітрини магазинів, не спалені машини. Світ цього не розуміє. Він такого ще не бачив. Просто ми показали щось неймовірне. Але, знову ж таки, світ зараз на це вторгнення, я розумію ваше питання, чи кров буде під час вторгнення. Ну, ми всі молимося, щоб його не було. І властиво величезна подяка. От наш відомий львів'янин, хірург, афганець, який бачив смерть на полі бою, Ігор Герич, він вчора, власне, виразив ту подяку. Він не критикував, що військові не стріляли, а він сказав, наскільки це важко і наскільки це гідно, наскільки вони зберегли проти всіх провокацій і принижень людської гідності, вони не вистрілили ані разу і поки що не дали підстав для масакри в Криму.
А от, власне, що має стати поштовхом? Що має стати поштовхом, від чого, можливо, застерігаються зараз, власне, світова спільнота?
Бачите, світова спільнота застерігається від того, щоби не зробити кроку, вона розуміє, напевно, цілком, з ким має справу, не зробити кроку, який розпалить процес доміно і може перетворитися в розширення ескалації цього конфлікту. Скільки Україна буде триматися, але це не значить, що не потрібно мобілізуватись, не потрібно бути готовим, але скільки буде триматися гідно, щоб реакція була, ви, напевно, очікуєте, що буде реакція протидії Росії. Ну, це важко на це очікувати. Що має статися? Я сподіваюся, що нічого не станеться. Але що має статися в кінці, я сподіваюся, все-таки, що Україну приймуть в НАТО. Бо це, як ми зараз бачимо, це єдина гарантія нашої безпеки.
От ви згадали про Росію. Чи світова спільнота, знову ж таки, та сама Америка, країни Євросоюзу, чи вони бояться Росії і навпаки, от, власне, чи є в них одне до одного ось такі побоювання?
Напевно, Путін не боїться. Чому? Тому що він знає досвід Другої світової війни. Сталін не був нічим кращим від Гітлера, був ще більш кровавим, ще більш небезпечним, але він був переможцем. І до сьогодні він не засуджений світовою спільнотою. І Путін так само розраховує на це, очевидно, що переможців не судять. Він так і його аналітики говорять, що там Захід втреться і замовкне. Тобто, що би він не вчинив, якщо він вийде переможцем, реакції не буде. Такі є їхні сподівання. Я думаю, що сподівання України, як не дивно, це є Іран. Іран відмовляється від ядерної зброї.
Іран очікує на гарантії безпеки своєї незалежності і територіальної цільності від клубу ядерних країн, так як це отримала Україна, коли відмовилась в 94-му році. І якщо реакції Заходу не буде, то як Іран може відмовитися від ядерної зброї, коли один з гарантів 94-го року, гарантів незалежності і безпеки України, напав на неї зараз? Тому, я думаю, оце два інших гаранти, Сполучені Штати Америки і Великобританія, зараз стоять перед дуже серйозним викликом, тому що Іран – це один з тих центрів небезпеки, де абсолютно йде очікування, що нарешті він від зброї ядерної відмовиться. Я думаю, США і Великобританія зроблять все можливе для того, щоб показати, що їхні гарантії 94-го року для України спрацьовують.
Будемо сподіватися, що не доведеться, власне, сподіватися на ту підтримку Заходу, так, і що насправді все закінчиться добре. З нами був Богдан Панкевич, почесний консул Королівства Нідерландів у Львові. Світова спільнота боїться втручатися у конфлікт між Україною та Росією, адже побоюється, що реакція Заходу може спричинити глобальну кризу. Проте самі українці війни не бояться, готові вже їхати на півострів та захищати своє. Один з бажаючих поповнити лави небайдужих та сміливих – Олексій Паньковський, мешканець Маріуполя. Попри зневагу рідних та друзів, він поїхав захищати Україну до Києва. Його побили на Майдані, в рідному місті, медики допомагати йому відмовилися. Прихисток він знайшов на Львівщині. Спілкувалася з ним Мар'яна Підковська.
Олексій у львівській лікарні відлежав майже тиждень. На Майдан поїхав ще в листопаді. Там був вартовим на барикаді. Та найстрашніші події відбувалися не на Грушевського, пригадує хлопець, а в Маріїнському парку, де тітушки з Беркутом не милували нікого.
Підходить до мене чоловік лисою головою і каже: "А хто ти такий?" І як ударив мене, то що я уйшов, в общем, ну. Зразу кров пішла, і далі я не міг просто там знаходитись. Мене перетягнули на наші хлопці до Михайлівського парку, там залікували носа і поїхав до Маріуполя.
В рідному Маріуполі хлопець звернувся до лікарів. Травми в нього були страшні. Медики відмовилися рятувати Олексія через те, що він зв'язався з бандерівцями.
В больниці кажуть, що лучше даже не обращайся, потому что, ну, это хорошо, если в морг попадешь.
Зі зламаним носом, травмами гомілок і надзвичайно важкою психологічною травмою хлопця привезли до Львова друзі з Майдану. Львівські медики гоїли його рани цілий тиждень.
Він був надзвичайно такий передзбуджений, такий Можливо, навіть деколи його реакція була не повністю адекватною. Але з тими днями, що він знаходився, він дещо стабілізувався, сон налагодився, тому що він не спав вночі, він не спав пару перших ночей. Відповідно, на другий день було і оперативне втручання, і загальний наркоз. І теж це ми відчули на собі, наскільки його стан є потурбований.
Сьогодні Олексій вже вільно дихає та почувається здоровим. Рани на тілі загоїлися, досі болить душа.
Морально плохо. Беркут сниться кожну ніч. Підіймаюсь по 10 разів на ніч, курити хоча б ходити. Сниться все, то, що происходило там, то як тікали люди, то як бігли, то страшно.
Але страх – це не привід сидіти вдома, каже Олексій. Хлопець вже готовий їхати до Криму захищати рідну землю.
У мене є бажання, щоб не тільки Львові люди добре жили, щоб по всій Україні. Україна єдина. Якщо ми будемо ділити Україну, то буде вже не країна, то буде вже, ну, незрозуміло що.
Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
За півтора року у Львові з'явиться довгожданий пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Україна повна героїв від Маріуполя до Львова. Небайдужі готові брати зброю до рук та захищати батьківщину, не чекаючи реакції та реальної допомоги Заходу, який поки що занепокоєно мовчить. Тим часом жителі Криму продовжують їхати до Львова, мешканці якого з радістю діляться домівками. Небесна сотня поповнюється героями. У ці хвилини на Львівському майдані громадськість прощається з Володимиром Топієм. Обгоріле тіло загиблого із численними переломами знайшли у будинку профспілок, де він допомагав гасити пожежу. Чоловіку було 59 років, мешкав він у Рудках на Самбірщині. Ми не забудемо. З вами була Марія Шепель. Бережіть себе.